Народ не довіряє, понимаєте? Народ вам не вірить.
Для кого?
Я лично вам не вірю.
Тобто ви вважаєте, що теоретично навіть після цього всього ви ще зможете працювати в прокуратурі. Послухайте, да, справді формальне рішення приймає, приймає прокуратура, не власне прокурор області по вам буде, да? Але ви бачите, що громада вам не довіряє. Ми вимагаємо, ми не просто хочемо, ми вимагаємо від вас написати сьогодні рапорт на звільнення з органів прокуратури. Ми хочемо цього, ми вважаємо, що це правильно і справедливо.
А генеральний прокурор вирішить.
Зробіть це, будь, наберіться мужності і зробіть це.
А генеральний прокурор решит, надо вы или нет.
Я доповім цю ситуацію генеральному, вашу думку також доповім, і буде має прийнято рішення.
Мы отсюда не пойдем. Заяву! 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 Заяву!
Пане Чумаченко, розумієте, ці люди тут вас чекали там протягом трьох годин, і ми далі будемо тут продовжувати стояти і чекати, поки ви напишете ваш рапорт на звільнення. Ми звідси не підемо, і ми хотіли б, щоб ви це зробили зараз тут.
Культурно.
У мене є одне питання. От у вас є прокурор Бугайов. Він прокурор екологічної там служби. Да. Скажіть, будь ласка, на якій підставі в Кмітові на Голубих озерах він звів здоровий забор на весь пляж, поставив бесідки, е, строїть зараз баню, залякав ну, місцевих жителів і сказав, що ви нічого не зробите, нічого не докажете, тому що я прокурор.
Дивіться, це не мій підлеглий. Це не, це не мій підлеглий.
Так ви ж головний, ви, як це так?
Да, якщо є, дивіться, от послухайте мене, якщо є такі факти, потрібно, не, не знаю я, потрібно, потрібно заяву, і воно буде проведена перевірка і прийнято рішення.
Хватить. Як ви нічого не знаєте, для чого ви тут робите?
Там здоровенний забор на півозера.
Ви получаєте гарну зарплату.
Ні, ну давайте.
Да.
Я, дивіться, послухайте, послухайте, послухайте.
Заяву. Не заливайте нам відставку. Відставка. Відставка. Тюрма! Відставка! Відставка! Тюрма! Тюрма! Відставка! Тюрма! Відставка! Тюрма йому!
Я свою позицію сказав. Якщо у вас є факти, давайте, правильно.
А ми сказали свою позицію, що ми чекаємо від вас заяву.
Я ва- вашу позицію я доповім генеральному.
Не надо нам генерал.
І я для себе знаю.
Ви знаєте, от ви зараз настільки впевнені, настільки самовпевнені, будучи, наскільки нам відомо, кумом пана Голомши, заступника генерального прокурора, ви вважаєте, що він вас там прикриє, витягне десь в Генеральну прокуратуру, ще решта речей. Ми вважаємо, що це неправильно, що ви не маєте просто морального права. Ми хочемо, щоб ви написали рапорт про відставку тут і зараз перед людьми на Майдані. Не чіпляйтесь за це крісло, наберіться мужності. Якщо зрештою залишилось якесь поняття про честь, ви носите погони, ви офіцер, зробіть це.
Справа в тому, що да, в мене, якби в мене не було честі, я б написав би. А коли в мене є честь, коли люди розказують, заказують якісь там якісь такі рішення, Голомша, Голомша не мій кум.
Ганьба! Ганьба! Ганьба!
Я не знаю, хто вам сказав.
Ганьба! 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 Ганьба!
Пане Чумаченко, я вам хочу пояснити е, простою українською мовою. Ви, як правоохоронець зі стажем, не, не розумієте, що відбувалося тридцятого листопада на Майдані, коли Беркутом були побиті без, беззбройні люди. Перевищення службових повноважень Беркутом – це було наяву. Ніхто з вашої прокуратури не заявив публічно, що це, не заявив свою громадянську позицію. Ми не кажемо про якісь кримінальні відповідальності, ми говоримо сьогодні про моральну відповідальність. Якщо правоохоронець, який має захищати Конституцію, закони України, бачить, що міліція перевищує повноваження свої, використовує спецзасоби по життєво важливим органам, це серйозний злочин. Була така позиція? Не було. Немає у вас морального права вважати себе правозахисником. Відставка!
Відставка! Відставка! Відставка!
Ні. Писати заяви я не буду.
А пусть генеральный прокурор уже рассматривает. Вы напишите, а пусть он рассматривает.
Та ви що? Влаштуйте Майдан.
Шановна, шановна Житомирська громада,
Я ніхто. Ви, я такий громадянин, як і ви.
за згодою цієї людини, цієї людини Беркут поїхав у Київ і розстрілював наших хлопців, отих, що тепер їхні фото, фотографії в нас у Житомирі. Це за його дозволом. І він тут себе показує, що він ні в чому не винний. Люди добрі, це злочинець перед нами стоїть. І він не подає відставку. Відставка! Відставка!
Відставка! Відставка! Відставка! Відставка!
Шановні, яке відношення прокуратура має до Беркута? Ми розслідуємо кримінальне провадження по цьому факту. Ми розслідуємо.
Що у вас на гербу написано? Прочитайте.
Що у вас на гербу написано? Прочитайте.
Честь і гідність.
Так.
А де ваша гідність?
Ні, прочитайте. Закон, честь, вона у вас є?
Так, так. Є.
Народ України показав свою владу, скинули президента, і таких, як ви, терпіть теж не
Ну послухайте мене, дивіться, ви ж не можете одного зрозуміти. Та послухайте мене, генеральний прокурор робить призначення.
Що він герой, що він буде робити, що він захоче.
Я не кажу, що герой, генеральний робить по областях.
Ну так ви маєте законне право написати заяву власноруч. Ми для цього прийшли, щоб
Анатолій Іванович, ви можете собі ініціювати перевірку розслідування в прокуратурі по діяльності прокуратури за весь цей період часу. Якщо є звинувачення, ви можете самі ініціювати цю і щоб вас перевіряли із залученням громадських активістів.
Я тебе
Питань немає.
А чому ви до цього не
Ні, то ви піднімаєте питання.
Тобто ми піднімаємо питання, заяву, прокуратура нічого не робить, поки народ не приходить.
По чому не робить? По чому не робить?
Я вам кажу, по Червономіськ, відповідь. П'ятий раз кажу, Червоноармійськ, голова Р Д А. Де ваша відповідь? Дайте відповідь. Червоноармійськ, голова Р Д А.
Коли це були події? Коли були події?
Постійно. Постійно ця подія була. Людина забрала, нас, по людині в дванадцятому році.
Послухайте, дивіться, якщо якісь є речі конкретні...
Ну як ви не знаєте конкретно, як Ви нічого не знаєте.
то та я не можу.
Голова Р Д А, який з дванадцятого року незаконно займав посаду, і ви не знаєте, чи міськ вивозиться ліс, і ви не знаєте нічого по
Чого ви нічого не знаєте? Чого ви нічого не знаєте?
Чого ви не знаєте?
Бо за мною закріплені відповідні напрямки роботи. За мною закріплено слідство прокуратури.
Значить, ви не контролюєте своїх підчинених. І що ж їх не контролюєте? Значить, ви достойні бути генеральним прокурором. Пойдіть поставку, я служу стара людина.
Я написав заяву. Можна піти написати заяву?
Ну, було питання, що громада написала, провели
Зараз піти написати Почекай, зараз
Пан Тітушка проплачена.
Буде чи не буде зараз, зараз можете написати заяву?
Де? Справа в тому, що зареєстровано низка кримінальних проваджень по незаконному видобуванню піску. Теж закріплено. Ну, по камінь по лісу там є...
Там є нюанси,
Ні, там немає. Там є не нюанси, там є підприємці, які працюють, якщо вони незаконно, у нас є контролюючі органи.
Зараз приїжджають люди.
Під нашим контролем ніхто не, не працює.
Вашим контролем! Чіткі!
Підприємства не зареєстровані, які прикриваються, прикриваються саме і кришуються саме вами.
А работники милиции ходят, собирают деньги и кажут, у нас прокурорские проверки и так далее.
Пане Чумаченко, у вас є дуже простий вихід припинити зараз ось це все, написати рапорт на звільнення. Це дуже простий вихід, і тоді знову ж прокуратура зможе проводити розслідування, в тому числі і по вашій діяльності, та по діяльності прокуратури і решта, решта речей. Але зараз всі ми вимагаємо, і ми вважаємо, що це правильно, якщо ви напишете рапорт на звільнення. Будь ласка.
Мужності, будьте
Я, я вашу думку розумію, приймаю, але приймати рішення мені. В такій категоричній ультимативній формі я рішення про написання заяви писати не буду. Я ще раз вам сказав. Якщо ви хочете, я тут проробив уже скільки... Та, та ні, не важливо. Є питання, якщо...
Важливо, як ви проробили, Яку оцінку дають люди вашій роботі.
А? Оцінку люди, яку дають.
Ганьба! Ганьба!
Ганьба!
Ганьба!
Питаємо, яку оцінку дадуть мені чи
Ганьба! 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 Ганьба!
Це якщо мільйони.
Ганьба!
Я прошу прощения. Единственное, неужели после всего этого вы сможете смотреть вашим сотрудникам рядовым в глаза? Я думаю, что нет. Неужели нету чисто мужского у вас чувства мужчины написать заяву и прекратить это все? Ну подумайте, вы же мужчина, может, у вас осталось еще мужское что-то, честь какая-то, какая-то любовь к этой отчизне Украине. Неужели вы потом будете смотреть в глаза вашим рядовым сотрудникам?
Та я можу всім дивитися.
Да я сомневаюсь.
Сквозь чего? Сквозь червонцев или как?
А вы знаете, что в частных разговорах они все вас ненавидят. Вы знаете, ваши прокуроры, ваши все работники рядовые. Они ненавидят вас.
Ви можете зробити, ви можете анонімне опитування, і нехай дадуть мені оцінку.
Откройте Facebook, почитайте.
Они доводят
Ано- Анонімне.
Конечно, вас все боятся.
Анон- Анонімне.
Здесь есть предприниматели, у которых вы отжали бизнес, они боятся сюда выйти.
Уже на них прекрасно довели.
А чому ви мені скажіть, будь ласка, чому підприємці приходять і жалуються на вас, кажуть, що ви в місяць проводите їм по три перевірки, насилаєте на них різні органи, які проводять в місяць по три перевірки. Хоча дозволена перевірка, якщо я не помиляюсь, одна на квартал. Чому? Поясніть, ви можете пояснити?
Я можу пояснити, по законодавству є планова, позапланова. Перевірки ніякого відношення зараз по моїх функціональних обов'язків немає. Рік назад, рік назад, рік назад ми виносили, щоб провести перевірку підприємців, виносили постанову. Ні одна постанова не оскаржена. Прокуратура перевіряє лише контролюючі органи. Лише контролюючі. Підприємці вони не перевіряють.
Це неправда. Це неправда.
А я дам відповідь чому. А я дам відповідь чому. Тому що підприємці відмовились кашлять, відмовились ділитися. Ділитися, а чим ділитися, я от не розумію. Податки, якби, хотілося б, можливо, підприємці не зовсім чесно платять податки, але чому так? Тому що ну, треба ж поділитися з прокуратурою, треба поділитися з е, податковою, ще з ким там поділитися.
Зарплату людям нема.
А зарплату реально, да, людям нема за що заплатити. Ну і доводиться.
Ви дуже правильно сказали, що прокуратура до підприємців не має стосунку. Совершенно вірно. Ну мають співробітники ОБЕП, ОБЕС і всіх остальних.
Відносно справи порушення.
Ні, то, що ви порушите, це дуже добре. Факт того, що приїжджають на перевірку до підприємців і починають розказувати. У нас прокурорська перевірка, і дайте нам, пожалуйста, денег, щоб нам отмазатися від прокуратури. Отак от, то яке ж ви маєте відношення? Вам не треба пачкати руки. Є працівники міліції, які в повному вашому розпорядженні, ви маєте всі права впливу на них, але ви цього не робите. Тому що ви в одній структурі, ви не можете цього робити. Хоча ваша функція наглядова, а у вас кришування функція, більше другого я не бачу.
Шановні, ми сьогодні зібралися громада, давайте таким чином. Бо я зрозумів, що діалогу немає. Якщо послухайте мене, послухайте мене. Ми сьогодні зібралися. Якщо ви вважаєте, що працівники прокуратури чи я, я як сьогоднішній виконуючий обов'язки, хочете три-чотири активіста, заходите спільно, та послухайте мене, спільно з працівниками проводите перевірку роботи органів прокуратури.
Нічого. Тільки, тільки відставка.
Отаким чином.
А, дуже дякуємо за пропозицію, ми обов'язково до неї пристанемо, але після вашої відставки. Після того, як ви запишете рапорт про вашу відставку. Будь ласка, не викручуйте, не знаходьте схеми. Я дуже добре розумію, що ви, ну, ви знаєтесь на різних, да, схемах і, і варіантах, як вирішити питання. Не пройде. Да, якщо ви, ми приймаємо вашу пропозицію проконтролювати роботу прокуратури, але після того, як ви напишете рапорт на звільнення. І звідси ніхто не піде до того моменту. Усвідомте це.
Відставка! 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 Господин э, виконуючий обов'язки прокурора Житомирской области, вы чуєте мене, не? Я здесь, я здесь за вами. Я здесь за вами, вот я, вот я, вот я перед вами. Я э, просто хочу вам сказать, что здесь, э, среди этих людей, стоят частные предприниматели, у которых вы лично, по вашему указанию, отжимали бизнес. Я прошу прощения, я доскажу, можно? Я же не у вас на приеме. Эти люди просто, если честно, боятся выйти и сказать это. Почему боятся? Объясняю. Потому что годами вы создавали такую обстановку в Житомире, что против вас боятся кто-то, и области, кстати, что против вас боится кто-то что-то сказать. Я вам докладываю, что буквально неделю назад мы проводили анонимный опрос ваших сотрудников, как они к вам относятся. Ни один сотрудник, с которым мы разговаривали, не сказал о вас что-то благочестивое или порядочное. Я даю слово, вот как, не знаю, я могу поклясться чем угодно. Ни один сотрудник не сказал про вас что-то хорошее.
Я просто вас прошу, ну я говорю, я не знаю, я прошу, люди просят. Да будьте вы в конце концов муж... Вы, кстати, я прошу, э, люди, обождите. Вы даже приехали к нам, к людям, к тем, ну, ради которых вы служите, кому вы служите. Вы приехали только после того, как пригнали сюда людей с Майдана по вашей просьбе. Не обманывайте, мы уже прозвонили, все узнали. По вашей просьбе вы позвонили Голомше, Голомша позвонил на Майдан и пригнали сюда четыре машины, якобы самооборона восьмая, там, не знаю, спецназ или что, они все крепче нас. Они что, должны были здесь нас убивать? Я вопрос вам задаю. Они нас убивать должны были здесь. И вы явились после них ровно через пятнадцать минут.
Большое совпадение, да?
Шановні, є пан Олександр. Я так трошки не хотів там говорити. У дві тисячі одинадцятому році до мене дзвонять на телефон. Колишній працівник міліції чинив Д Т П, побив жінку. Е, да, це так воно, да.
Да, да, это все знают в городе.
Та ні, це хорошо, що знають.
Інтернети
І, да,
Это все
читаємо, да.
це не я, це воно від мене відходить.
знают в городе. Город маленький, мы друг друга знаем.
Та послухайте мене, це воно від мене.
И вас знают.
Побив жінку і хотів замнути матеріали.
Да, женщина, у которой муж или бывший муж работает в прокуратуре, в генеральной.
Я сказав, щоб кримінальне провадження йшло у суд. Я не знущаюся. На слідуюче питання.
А свидетелей ваших знает весь город, подкупных свидетелей знает весь город, продажных свидетелей.
На слідуюче питання, чого я через п'ятнадцять... Та послухайте, слідуюче питання. Сьогодні у нас була ситуація по Бердичеву. дев'ять годин, тому що неправильно там діяв зампрокурора. Я виїхав туди. Представник, хто є з Бердичева, я не знаю, Сергій там є. Я сказав, мені виїжджати чи не виїжджати? Тому, перепрошую, голова, да, голова самооборони. Їхні... Да, Сергій Іванович, я попросив, кажу, мені їхати чи чекати? Поки працівники не ознайомились з наказом, я взяв, вони вже в кадрі, я приїхав. І я нікуди не збирався. І те, що ви тоді сказали, то це не хоче, починаєте.
Можно я доскажу?
Голомша, щоб ви, я йому доповідав, Голомша, по-перше, мій ніякий не кум, це раз.
Не пудрить мозг!
По-друге, ні, там інший сказав, да. І друге питання, ніхто нікого не викликав.
Люди! Люди, вы чувствуете, чем отличаются мы, простые люди, от человека этого? Мы не говорим, что он там такой, что он там что-то совершил, что он там что-то еще. Мы просто просим его по-людски, уйдите, вы себя дискредитировали. Тут уже родилось то, как я избил женщину. Люди, да, был такой случай, да, по указанию этого человека в отношении меня незаконно было возбуждено уголовное дело. По указанию этого человека работники милиции подставили липовых свидетелей. Я вам рассказываю, вот моя фамилия, я Таргонский. Они потом приходили ко мне и извинялись. Почему? Они говорили, Сигизмундыч, нас заставили. Да, меня заставили уплатить деньги. Я уплатил. Потому что когда меня послали в Киев ехать разбираться, мне там сказали, мы тебя, козла, закопаем, если ты не уплатишь. И сумму мне назвали. Я вам рассказываю сумму, тридцать две тысячи.
Вот вам прокурор. Я не знаю, это не он, конечно, говорил, но он дал вказівку. И когда, ну, будем говорить, я узнавал, что ж там такое, мне сказали так: Сигизмундович, не связывайся, поедь в Киев и уплати. Вот и все. Я ответил на вопрос. А вы расскажите про свои преступления, я про свое рассказал.
Не будемо, не будемо.